Літо добігає кінця, а серпень – вирішальний місяць для господарів. Саме зараз потрібно не лише збирати врожай, а й дбати про здоров'я дерев та кущів, аби вони дали плоди наступного року. Особливо радість слідкувати за виноградом. Зараз його варто пасинкувати, тобто відрізати зайве листя, щоб грона були відкриті до сонця. А ще важливо вчасно оприскувати від хвороб.
Коли ніхто до сих пір не оприскував і побачить, що з виноградом діється не то, щось треба, тобто його їсти вже неможливо, я тоді йду в аптеку, купую такий препарат, він називається калій-йодид. Виноград можна трошки ним підтримати. Це раз в 10 днів на літру одна таблетка. Таблетка дуже тверда, я її розбиваю молотком.
Бувають випадки, коли виноград рятувати вже запізно. Хворі грона не варто залишати на кущі. Садівник наголошує, сучасні гібриди значно вибагливіші, вразливіші і менш стійкі. На відміну від старих сортів, наприклад, Ізабели, які не потребують частих обробок та краще плодоносять.
У мене в руках є грона, які захворіли різноманітними хворобами. То весь перелік. Якщо 3 місяці людина нічого не робила в винограднику, то результат сьогодні буде такий. І це просто тому, що це сьогодні гібридний виноград, гібридні сорти, які не здатні самостійно захищатися.
У серпні також час подбати і про абрикоси. Найперше обрізати всохлі гілки та захистити стовбури. Це не впливає на врожай, але допомагає захистити дерево від зимових холодів.
Оцей стовбур від низу до верху, аж до цих опір. Ми обрізаємо ці гілочки, отакі, що захворіли, і повністю покриваємо розчином вапна. Вапна, жовтої глини, добавте трошки, щоб закріпити зо 100 грам цементу. І то все повністю, оце гарно вишкрабати, повідривати ту кору недобру.
Серпень – пора обрізати і декоративні черешні. Їх варто формувати так, щоб росли не у висоту, а в ширину.
Оці гілки, ви не бійтеся обрізати їх зараз, можна робити отак. Тобто дати можливість ті бруньки, що будуть розцвітати весною наступного року, щоб вони стали повноцінними, повними, як у нас кажуть.
У цей же час садівники працюють із персиками та вишнями, формують крону яблунь та груш, обрізають цьогорічні пагони, щоб плоди краще дозрівали, а дерева закладали бруньки на наступний рік. Адже саме турбота про сад сьогодні гарантує, що наступний знову буде щедрим.